Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталія. Сподіваюсь, що дане відео у мене запишеться і не пошкодиться, тому що з минулим відео щось в мене якісь сталися неполадки, але сподіваюсь, воно вийшло нормально. Нібито монтува-, змонтувала як змогла, тому що це було на теле-, на телефоні. Щось у мене якась затримочка вийшла. Ну, це таке технічні нюанси. Що хочу сказати, особливо не вишивала я на цьому тижні, тому що почалась неділя днів народжень. І не тільки днів народжень, а і деяких сумних моментів, але не без того. І, в принципі, та було мало вишивального, тому що загалом мене всі витягували з хати, щоб я якось розвіялась. Тож, вчора от ми буквально замість... Ну, коротше, у нас у сина день народження шістнадцятого, а оскільки там випадало дев'ять днів, то ми не могли святкувати, звісно ж. І нам от на вчорашній день треба було перенести. Коротше, я ще відходжу, але вже більш-менш. І нормально так відсвяткували, звісно, я ж нічого не вишивала, і тільки трошечки там зранку, коли в мене було небагато часу, і ось сьогодні, нарешті, в мене повноцінний вихідний, нарешті нікого нема вдома, тому що були в отпусках, і мама з прильотами тепер у нас ще ночує, коротше, це дурдом якийсь. <laughs> Дуже багато людей на одному просторі, і, ну, знаєте, як це буває, ти хочеш усамітнитись, взяти вишивку, щоб тебе ніхто не чіпав, насолодитися цим моментом. Але так, як я хочу, чомусь не буває. Тому сьогодні був повноцінний день. Я брала своїх цуценят вишивати. Як ви бачите, вже більш-менш щось намалювалося. Навіть видніється якась вивіска. Коротше кажучи, ну, поки покрівлі, поки якісь стіни і поки, крім вивіски, нічого тут нема цікавого. Думала я, куди я буду спускатися чи підніматися, мабуть, уже мені починають набридати. Я взагалі не люблю вишивати блакитними відтінками, хоч ти оце встрельне в мене, зелені мені комфортно, навіть оці чорні, коричневі ще більш-менш. Ем, охра оця теж нормально, але не голубо-сіре, воно все зливається в одно і трішечки щось мені на очі складно це все, але коротше, коротше, треба перетерпіти дану зону. Там ще небагато і, ну, понизу, наскільки я пам'ятаю, там буде типу магазинчика і десь десь там внизу якась собака або собачка, да. І, в принципі, хоч щось почнеться веселеньке. Там вже можна буде потрошечку просуватися вправо. Також будуть покрівлі, але більш-менш вже буде дуже-дуже багато персонажів, як ви бачили. І мені, я думаю, буду, буде вишивати набагато веселіше, ніж оце все. Але, в принципі, нормально. Дивіться, я не знаю, передається, ні? Але воно там блищить. І коли вишиваєш, це воно так приємно, так прикольно. Сподіваюсь, під рамою потім воно залишиться так блистіти, тому що це прям, ну, круто. І приємно вишивається. Ото, що я казала, в чотири складання ниточка, це у нас якраз таки була мова про ось цей металік. Бачите? Ну, я, чесно кажучи, нічого тут не рахувала, але от молодець я. Ну, коротше, ниточка складається з восьми, я їх поділила просто тупо на два і думаю, так підійде. А виявилось, що я ось все вірно і поділила. І бачите, як вона розпушилася, оце чорті що це стало. Ну нічого, нормально, до речі, приємно. Якщо не відпускати з руки, то більш-менш.
Так, на сьогодні які плани? Уже шоста вечора, це я от тільки-тільки згодилась. <laughs> Ну, думаю, треба ж записатись, записати якийсь шматочок. Чесно, настрою не було. Такий дуже натхненний був настрій повишивати, бо завтра вже на роботу. А так не хочеться, я вам скажу. У мене ще трошки клопоту додається, в мене стажорка, і це ще деякі нюанси по роботі. Ну, нічого, прорвемось. Так. Тож сьогодні буду крутитися біля, біля оцієї вивіски. Хочу хоч десь отут щось повишивати. Сюди я поки що не хочу, я ж кажу, у мене на це, на цю місцину поки що алергія. А от з вивіскою я хочу попрацювати. І на ній буде якраз вишиватися назва беком. Так, поки все. І зустрінемось у наступному включенні. Вечір добрий. Я до вас із невеличкими просуваннями, але що маємо, то маємо. Тому що неділя в мене була, так би мовити, робоча, і всі мої вихідні, і всі мої плани пішли по одному місцю. Ну, в принципі, як завжди, коли щось плануєш, коли поставив собі якісь плани, якісь цілі, ти такий жити це життя, але це життя преподносить тобі кожного разу якісь сюрпризи та сюрпризи. Але то таке, цього разу все було не так болісно, як минулого. В мене з'явилась на роботі стажерка, але то була ще та пісня, я вам скажу. Недовго музика грала, і нам довелося з нею розпрощатися. Я ще такого не бачила, але, ну, як вам сказати, в принципі, нічого в тому страшного не було, але це забрало мої вихідні дні, мій відпочинок, і дуже втомилася, коли приходила додому, це просто дайте мені вилягтись і не чіпайте мене. Ще й дуже роздратована була, ще й почалися ці відключення, так, так взагалі не підходьте до мене, бо я цербер, що, як то кажуть. Так, і вишивала я на цьому тижні, я не знаю, ну дні якщо три, то дай Боже. І якщо це було по п'ятсот хрестиків за день, то це ну прям взагалі я титан, я молодець. Але, на жаль, мало. Я планувала, що я за цей тиждень закрию повністю даний Дану частинку, ну, як ви бачите, ну що тут вишивати? По суті то. Але маємо те, що маємо. І тут ще роботи на невизначений час. Як ви бачите, цю чвякотню незрозуміло, і що то воно таке, і як воно там. Ось так вам давайте розвернемо хоча б, а то ви боком дивитесь в мене, так? От незрозуміло. Крім того, що, того, що я казала, що тут десь вивіска повинна бути, так? Яку я от мусолю. Ось, ось цей шматочок я десь тут, от десь отак от навіть я вишиваю. Тут навіть червоний колір, я тільки, е, тільки додивилася, це хоч щось буде цікаве на даній частині, бо я вже дуже хочу вишити ось цю мордочку. Дивіться, яка. Дог, мабуть, дуже гарний. От просто мені хочеться вже чогось, крім криші, стін і ось цих от сніжинок, повишивати ще щось. І, до речі, я думала, що сніжинки у нас будуть тільки білого кольору, а ні, вони тут і світло-голубі, і світло-сірі, і просто голубі, і кренік, і що тут тільки нема. Така мішанинка, дуже смачна, але терпимо, я би сказала, тому що а, ось ці всі кольори перекликаються з кришею і більш сносно вишиваються, до речі. Так, що маємо, то маємо. От за сьогоднішній вечір я закрила ось тут частинку, ось тут щось там позакривала, і зараз маю надію, що з вивіскою буде покінчено. І... А ну зараз. Ой, ну можливо. Можливо, і бек зроблю, щоб вже не вертатися на цю вивіску. Але я бачу тут ще мілких деталей багато, ну, в смислі, по хрестику два-три, ну таке собі. Коротше, різноманіття буде, мабуть, я не встигну, бо вже восьма година часу, це ж, думаю, виділю я годинку, щоб зняти відео. Не знаю, правда, коли буду монтувати, я сподіваюся, до понеділка я це все діло зроблю. Зараз у нас що? Завтра у нас п'ятниця. Хм-хм. Було б непогано, якщо б я, звичайно, закінчила, але завтра робочий день, там півдня є, але я буду бігати то в садочок, то туди, то сюди. Не знаю, чи вийде в мене хоч щось повишивати, маю на то надію. А, а субота в мене повний робочий день. Угу. І, мабуть, я знов не повишиваю.
Маю надію тоді на неділю. От в неділю, скоріш за все, якщо мене ніхто чіпати не буде, то було би гарно навишивати тут ось це все, що залишилось. Тут, в принципі, невеличка частина отут позаповнювати снігу, поки не чіпала, бо тут є такі моменти, я хочу це одночасно зробити. І ось ця зелена будівля. Отут у нас вже вікно якесь, віночок. І тут, що тут у нас? Якась вивіска буде також дуже цікава. Ну, то ми по ходу діла будемо робити. Так, із приємного це, звичайно, оці блискітки, якщо вони вам видніються, але не знаю. На камеру воно то класно виглядає. Ага, в розфокусі, он, бачите, тільки отак от. Інакше ніяк. Що ще хочу вам сказати? Поки я тут сиділа, вишивала, до речі, під Юлькине відео. От, творчий куточок, переходимо, лайк, підписка, не забуваємо. Дуже мені сподобався, до речі, оцей семплер Tella Artis, що вона вишиває. І де що вона там ще вишивала, на що я поклала своє око і не могла від нього відірватися. Як казала моя бабуся, всі обізяни, я обізяна, мені теж треба. Тому я замовила в торговій мар... марці Фрузелок деякі набори, які дуже давно хотіла. Ось цей наборчик я хотіла ще з минулого року, і все ніяк і ніяк не могла його собі замовити. Не знаю чого, не питайте. Я е, така людина, яка м, залазю на всі сайти, понакидаю собі в корзину і дивлячись, яке в мене це, який в мене це настрій. Або це буде імпульсивна покупка в два, в дві години ночі, або я ще пересплю, подумаю з цією мислею. Але ось цей наборчик я хотіла дуже-дуже давно. Ну, два роки чи рік. Ну, от скільки він там вийшов? Де він тут? Не пишуть, ні? Не рекомендовано дітям. Не пишуть. Ну, коротше, от як він вийшов, все. По-моєму, я побачила його у Наталії Візерунок. По-моєму, я не пам'ятаю, десь я його бачила, і він, він мені так сподобався. Тут, бачите, такий таракашка є, дуже симпатичний, хоч я їх і не люблю. Але от гарбузи – це моя тема і дуже класні ниточки. А, ні! Марія, вибач. Точно. По-моєму, Марія, вибач, вишивала. От хтось із них е, сподобався мені такий.
Звісно ж, такі гарбузи. Такі купила, а тепер хочу такі. Це просто такі антуражненькі будуть. Гарні гарбузики. Е, хм. Цей наборчик такий дуже яскравий. Ну, от всі класні. Такі яскравенькі, маленькі. Я от просто замислилася, який мені зараз почати, тому що є в мене такі плани, як поїздка до Львову по роботі на наступному тижні, і першого числа я буду у від'їзді. От якраз мені щось треба таке гарненьке, маленьке до потяга з собою взяти. Хоча це дуже спірний, спірне питання, тому що я виїжджаю щось там під вечір і, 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 і приїду о дев'ятій ранку, а назад я в двадцять два з чимось, і там буде буквально півдня. Там по, по роботі мені не дадуть повишивати, дуже багато роботи піднакопилося, бо дівчата не фарбувалися, не малювалися. Там такі трешаки, я думаю, будуть. Ну, трешаки я в тому плані, що просто подвійні фарбування. Ой, мама, мама рідна просто. Думаю, моя спина буде боліти. Ось цей шикарнючий просто дизайн. Дуже також хотіла б. Ну, давайте будемо отак дивитися, так? Що ці мені подобаються, що ці. Були ще білі, вони клалися в корзину, але щось мене стопонуло, не знаю. Ці мені сподобалися, мабуть, те, що вже на тисячу я нагребла, і воно мене, мабуть, стопонуло, так би ще й білі гриби полетіли сюди. Дуже реалістично. Бачила, дівчатка вишивають, клас. І на підставочці. Ану. Ага, тиковки у нас ще оці гарбузики на підставочці. Це, мабуть, підвіс або просто дерев'яшка. Не зрозуміла. А ось ці на підставочки. І ось ці зараз Юля вишиває. Вона отут почала, мені так подобається. І я оце думаю, якісь грибочки взяти з собою в дорогу. А тепер я оце задивилася на ці гарбузи і думаю, може гарбуз? Хоча все воно на осінню тематику. І, мабуть, саме актуальніше це було б взяти ось це, тому що у нас ще є, як його, скорпіонів місяць. І, і от зараз буде Хеллоуін. От до Хеллоуіну от класно було б вишити, не правда? Я так гадаю, що, мабуть, щось я, коротше, із цього візьму і сподіваюсь, на наступному тижні я хочу його от розпочати, щоб в мене було якийсь початок, і там буде видно. І якраз заберу його з собою в дорогу.
Так що, от такі міні-покупки. Вирішила зараз це все зняти, бо все одно я не купую уже так, як купувала раніше. По факту у мене два відділення шаф. Ну, це не дуже там багато. Ну, багато трошки. Трошки там в мене пару коробок стоїть, і воно вже не впихується. От навіть оці малесенькі наборчики, я от не знаю, куди мені впихнути. А ще я навіть не знаю, де мені брати часу на те все. Можливо, колись моя мрія здійсниться, я буду працювати так, як я про то мрію, і в мене звільниться набагато більше часу. І щось я та й повишиваю зі своїх запасів, а ще б я шити хотіла інколи б. Було б теж дуже гарно. Ну, коротше, все це впирається. Але то не є е, така необхідність, це не є перше от в моєму житті, так, що треба робити. Треба ще й трошечки гуляти, трошечки жити. То життя. Так. От. Пішла я вибирати. Вам гарного вечора, ранку, дня, коли ви мене дивитесь. <laughs> Так, всім мирного неба. Це найголовніше. Па-па!